І так, сьогодні консервую помідорки. Помідорки дуже смачні, я їх куштувала і готувала вже не раз. Вони солодкі і мені дуже подобаються. Баночки стерилізуйте будь-яким зручним для вас способом. І так, помідори ми гарно миємо. І щоб шкірочка не лопала, ось тут коло плодоніжки робимо ось такі проколи. І заповнюємо баночки. Помідорки сьогодні у мене сливка, вони м'ясисті. Тепер приготуємо маринад. Беремо 1,5 літри води. В мене вода, звичайна, з крана, без хлорки, без запаху. Відправляємо 1,5 літри води, 200 грамів цукру, це ось така чашечка. І 2 столові ложки без гірки солі. У мене, звичайно, і не було солі, не оказалося, тільки ось така екстра. Звичайно, краще брати звичайну кам'яну сіль. Ось такі 2 ложки. Перемішуємо і відправляємо на вогонь. Помішую, доводжу до закипання. Як тільки закипить, знімаю з вогня. Маринад закипів, сіль, цукор розчинилися. Все, вимикаю вогонь і додаю 100 мл оцту 9%. Перемішую. І одразу ж гарячим маринадом заливаю помідорки. Спочатку ось так в кожну баночку потрішечки наливаю окропу, аби баночка не лопнула. Ось так. І далі вже заповнюю баночки доверху. Якраз маринаду вистачає на 3 1,5-літрові баночки. Ось так. Накриваю кришками, кастрюлю застеляю рушничком та відправляю сюди баночки для стерилізації. Заливаю водою по плечики.
І накриваю кришкою, аби швидше закипіла вода. Як тільки баночки закиплять, їх потрібно стерилізувати. Літрові баночки стерилізуємо 10 хвилин, 1,5-літрові 15 хвилин, 2-літрові 20 хвилин і 3-літрові 30 хвилин відповідно. Свої 1,5-літрові баночки я буду стерилізувати 15 хвилин. Минуло 15 хвилин, будемо закривати помідори. І перевіряємо, чи не протікають баночки. Як бачимо, баночки не протікають. Все. Перевертаю баночки догори дном. Тепер баночки я прикриваю пледом. І хай так собі вистигають до ранку. Все більше прикривати нічим не буду, цього пледа буде достатньо. Ну ось помідорки повністю охолонули. Це помідорки вже на третій день. Як бачимо, кришечки затягнуті, але помідорки трішки шкірочка полопала. Якби я не намагалася і проколювала там, де плодоніжка, але все рівно шкірочка лопає. Але на смак це ніяк не вплине. Тож всім смачних та вдалих заготовок!